Всім добрий день. Мабуть, навіть вже добрий вечір, бо вже 6 година. І ми вирішили сходити з сином в магазин, трішки скупитись. Думали, що жара спала, але все рівно 40 градусів зараз у Севільї. Так що будемо йти по тіньочку. Там на набережній через дорогу сонечко дуже. А тут поки що ще від дерев тіньочок такий. Покажемо вам дорогу до магазину. Хвилин 10, мабуть, іти через місток, через річку. Покажемо вам, як гарно у нас тут, де ми мешкаємо зараз. От і все. Трошки по тіньочку пройшлись, тіньочок закінчився. Перебігаємо на другу сторону вулиці, бо там лише сонечко лишилось.
Така велика башня, наскільки я читала, то колись вона була як оборонна споруда, а потім в ній зберігали монети, як монетний двір була. Але ми там ще не були, ще туди не дійшли, бо є багато завдань. Річка така тече, називається Гвадалківір. Як ми питали у місцевих, то кажуть, що в ній ніхто не купається. Непонятно з яких причин, але в ній ніхто не купається. Риба там плаває, їх багато, але її ніхто не ловить і не їсть. Вони вважають, що то брудна річка і брудна риба, як там розказали. Такі велосипедики електричні багато. І от ще стоять. І все. І тут вже тіньочка немає. Треба швиденько через міст перебігти, бо пече добряче, я вам скажу. А хоч я вже трішки і підзагоріла, не така біла, як була, але все рівно пече дуже сильно.
От там за тою башнею ми живемо. А от одразу раз і мостик через річку. І ми майже дійшли, скоро буде тіньочок. Я його вже бачу. Все, у тіньочку стало набагато краще, я вам кажу, бо таке сонце пече. Людей поки що мало на вулиці, бо десь годині о 8 люди виходять на двір, заходять от у кафешки, у ресторанчики, щось собі прохолодне п'ють, щось їдять. А зараз дуже мало людей. Ввечері набагато більше. І столиків більше тут стоїть. Такий туристичний автобус на багатьох мовах розповідає, як екскурсовод, про визначні місця, робить зупинки. І ви можете вийти на якійсь зупинці, походити пішки, подивитися, а потім до наступного дочекатись такого самого і поїхати далі. Коштує... Ага. Андрій, ти не пам'ятаєш, скільки коштує такий автобус?
25 євро доросло особам, якщо не помиляюсь.
Ага, якщо не помиляюсь, то приблизно 25 євро коштує такий квиточок. Я так розумію, то на добу, так?
Так.
Ну, ви можете цілу добу кататись на ньому за 25 євро.
Ще, якщо не помиляюся, це на три автобуси було.
Ну, то коли ми розберемось, як вони працюють, більш детальніше вам розкажемо. Бо поки спитали, нам на англійській трошки розповіли, але все одразу не запам'ятаєш. Отакі у людей парковочки біля будинків. Багато дуже мотоциклів, якихось таких байків маленьких. Як вони називаються?
Мопед.
Мопеди, да. Бо є вулички дуже вузькі, де дійсно два велосипеди можуть не розминутись. І да, тут можна ходити не тільки по пішохідним переходам. Ну як можна? Не можна так ходити. <laughs> Але більшість так робить. Тому якщо обережно і нікого нема, то швиденько можна. І все. Он 10 хвилин ми прийшли у прохолоду до супермаркету. Це такий, ну, найпоширеніший такий більш-менш великий супермаркет. Багато чого в ньому є. От. Що саме там можна купити і які там ціни, розповім вам у наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайтесь з нами, буду вам розповідати цікаві новини і інформацію про Іспанію. Чао! Адіо!